Всім привіт, дорогі друзі! Починаємо ми висвітлювати вибори президента Сполучених Штатів Америки, і дуже багато цікавої зараз інформації надходить. Ми будемо старатися кожних 2-3 години виходити в ефір і розповідати, що найцікавіше є на даний момент. Отже, американці почали голосувати завчасно, близько 80 мільйонів вже проголосувало, це дуже багато, це навіть більше, якщо ми говоримо про дострокове голосування, ніж у 2020 році. Із цікавого, що республіканці активно теж голосують, в основному це мова йде про голосування поштою, хоча Трамп дуже скептично ставиться до цього інструменту, але все ж таки голосують активно. Тому говорити про те, що буде такий прям відрив, як сталося минулого разу, коли голосування традиційне було, а потім прийшли ці голоси, які підрахували, які прийшли до голосування, і сталася така відома закарлючечка в американських виборах, коли такий скачок стався у демократів, то наразі його практично не буде, тому що республіканці голосують теж завчасно. Активно голосують в Джорджії, в Північній Кароліні, в Пенсильванії, тобто всіх таких важливих штатах, які ми називаємо невизначені, які, по суті, будуть і визначати ці вибори разом з Мічиганом, Вісконсином і іншими цікавими штатами, які ми будемо сьогодні, звісно, досліджувати, спостерігати за ними. Тобто явка надзвичайно висока, люди йдуть, і наразі зараз так виглядає, що голосують в основному такі невеличкі міста або сільські райони так звані. От в них зараз велика явка, і багато хто думає, що це буде грати на сторону Дональда Трампа, але все ж таки це нормальне явище, тому що міста здебільшого голосували оце ж завчасно, про що я з самого початку почав говорити. А от в містах зараз трошки просадочка, і, власне, деякі там вже роблять висновки, що от Камала Гарріс може програти, адже менші містечка, вони більш лояльні до Трампа, а великі міста до безпосередньо Камали Гарріс. Цікава сталася ситуація. В принципі, потім після цього почали букмекери трошечки гратися. Зараз вам покажу там світлину по букмекерах, цікаво. Але, значить, в містечку Діксвіль Нотч проголосували на 12-ту, по суті, ночі, в день перед голосуванням. Там є така цікава традиція. З 60-х років вона ведеться по особливих причинах. Отже, там проголосувало 6 людей, і 3 проголосувало за Дональда Трампа, а 3 за Камалу Гарріс. З цікавого, що в 20-му році вони здебільшого підтримали Байдена, а в 16-му році Клінтон. Тож багато хто почав говорити, що ось, бачите, навіть в Нью-Гемпширі, це штат, який такий лояльний до демократів, навіть там от активно вже почали підтримувати Трампа. Але треба розуміти, що поруч є містечко, яке потім навпаки Навіть у 2020 році дало 16 голосів за Трампа, а 5 за Байдена. Але загалом штат був за безпосередньо Байденом. Так що так немає там нічого надзвичайного. Треба також розуміти, що серед цих шести виборців, про яких, по суті, Америка й говорила півдня, бо про нікого було говорити, там чотири зареєструвалися як республіканці, а двоє як невизначені. Отже, один республіканець, видно, проголосував вже за Камалу. Тому тут можна з іншої сторони підійти, що вже частину республіканців Камала може і забрати. Тому так от неоднозначна ситуація. Останні опитування теж давали на сьогодні перевагу невеличку Камалі в загальнонаціональному опитуванні, але знову-таки це ні на що не впливає, тому що густонаселені штати і міста, Нью-Йорк чи Каліфорнія, там дуже багато демократів, і там демократи мають перевагу. І, в принципі, перевага в таких от густонаселених районах не впливають загалом на Сполучені Штати. Будуть це визначати все ж таки виборщики. І те, що загальнонаціональне опитування може там на декілька відсотків виграти демократів, ну, по суті, ні на що не грають. І переходячи до наших букмекерів, власне, про що було відео, оці всі певні такі цікаві ситуації, як те, що містечка зараз голосують дещо гірше, хоча знову таки, як цепляток по осені рахують, так, то, власне, нічого такого страшного немає, але все ж таки, і плюс голосування в цьому Діксвілі трошечки зрушило букмекерські ставки. Ось зараз ви можете побачити, що букмекерські ставки, вони були приблизно десь 1,8 було раніше на Трампа і 2,2 на Камалу Гарріс, то зараз 1,6 на Трампа і 2,4, 2,6 на Камалу. Це розрив занадто високий. Не можна сказати, що це прям такий, що вже всі букмекери вважають, що Трамп перемагає, але справді на Трампа зараз ставлять більше. Ну, от така от ситуація виходить в Сполучених Штатах. На сьогодні були заяви представників, вони всі там впевнені в своєму перемозі. Трамп хоче, щоб вибори були визначені тут і одразу, щоб ніяких не було там тягучок, але все ж таки можуть бути моменти, бо певні штати можуть декілька днів підраховувати, все точно будуть надходити безпосередньо голоси, так як і дистанційно люди голосували, і таке може бути. Але основні штати будуть здебільшого підраховані з першої ночі до шостої ранку. От, і ми побачимо, які все ж таки там невизначені штати, на кого вони схилилися, до кого. Наразі, в принципі, теж по них майже порівну вони підтримують різних представників, отже, незрозуміло все ж таки, хто переможе, хто отримає цих виборщиків найбільшу кількість і стане президентом. Навіть може бути така дуже цікава ситуація, коли обидва кандидати отримають по 269 виборщиків в процесі цих виборів.
Зараз люди голосують, по суті, за цих виборщиків. От, і тоді взагалі може бути дуже патова ситуація. Там далі інститути виборчі будуть вибирати безпосередньо самого президента, але це дуже окрема історія, оскільки зараз довіра до самих виборів не надто висока, багато хто розгойдує ситуацію, зокрема і сам Дональд Трамп, але йому підігрують дуже багато розвідок, проте є багато інформації, що вкидують інформацію і китайці, і московити, і інші. Тож, якщо це дійде до того, що не вибір людей буде визначати президента, це буде дуже погано для американської демократії. Краще б такого не було. Отже, дорогі друзі, ось така от історія у нас сьогодні. Будемо слідкувати. Через декілька годин вийдемо в ефір і будемо розповідати вам про все цікаве і актуальне. До зустрічі!